Що б ми робили, якби вели S M M вашого медичного центру? Ну, по-перше, ми б не виставляли сухі привітання зі словом "вітаю", якісь то фото з конференції і фото кабінетів. Бо це не викликає емоції, це не має сенсу, і ви не запам'ятаєтесь аудиторії. Ну, можливо, запам'ятаєтесь, але чисто як мем. В цій ніші споживачам важливо прозорість послуг, довіра до спеціалістів і простота пояснення. Що ми зробили? Ну, по-перше, лікарі — це ваші нові амбасадори. Знімаємо їх без білого халату, тому що це тригер. І справжні люди будуть відповідати щиро та просто на популярні питання. Наприклад, можна використати такі тренди, як міф реальність, ми слухаємо і не засуджуємо, вискажу свою думку та біжи. Наступним, замість шаблонного відгуку, де написано "все сподобалось, звертайтесь до нашої клініки", то можна виставляти сторітелінг з цими пацієнтами, де детально розповісте про їхню початкову проблему, про шлях, який ви разом з ними пройшли, і висновок, і результат. Це набагато краще працює, створює емоційний зв'язок з брендом. Ну і, звичайно, куди ми підемо без освітнього контенту? Якщо ви думаєте, що медичний освітній контент — це нудно, то ми вам порадимо адаптувати їх під сучасні тренди. А підглянути їх ви можете на нашій інстаграм-сторінці. Якщо вам було цікаво та корисно, то пишіть в коментарях, яку наступну нішу ви хочете, щоб ми розібрали. Цьом-цьом, bye-bye!